Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, народ не може ніяк зрозуміти, а в чому причина оцих всіх е, колізій Трампа навколо цих всіх перемовин у Стамбулі. Ну, те, що говорить, наприклад, Путін, то це цілком зрозуміло, логічно і відповідає людожерській сутності цього московського режиму. Але Трамп буквально там за день до того домовився із нібито головними лідерами Європи про те, що якщо Путін через десять годин то не припинить війну, хоча б на тридцять днів, і не почне перемовини, то вони консолідовано, європейські лідери і Трамп, Сполучені Штати Америки, вводять проти Московії санкції, виділяють зброю України. І раптом Трамп так відмовляється від цього всього і знову переходить на позицію Путіна і цих андрофагів, тобто людожерів. Ну, ніхто не може второпати, а в чому причина. А причина у тому, що ви не можете поєднати оці дві паралельні лінії. Їх треба отак порівняти. Так. Щоб не бути клінічним ідіотом. Повідомлення про те, що Трамп змінив свою думку, це одна лінія. А повідомлення про те, що Катар подарував Трампу новісінький Боїнг, отой величезний літак, який, ну, називають борт номер один у Сполучених Штатах Америки і у всьому світі. Так от, це йому особисто подаровано, не Сполученим Штатам Америки, а йому особисто. І після того, як він не стане президентом, цей літак буде належати нібито бібліотеки Трампа. Уявляєте собі?
Бібліотека з величезним літаком, який коштує сотні мільйонів доларів. Так. Ну, а я ж, як професор, все-таки буду намагатися оці дві лінії з'єднати. Що таке Катар? Катар – це країна із величезними, можливо, найбільшими в світі запасами газу. І разом з тим це проксі Ірана і Москви. Так. Це та країна, яка підтримує і Іран, і грошима, всім, і, відповідно, Москву. Особисто в мене думка така, що оцей Боїнг це через Катар, куди ж він не випадково що прилетів, так, у Саудівську Аравію, все останнє, значить, була, був дзвінок, була домовленість про те, що він прилетить туди, і для того, щоб отримати подарунок. Так оцей подарунок через Катар, він напряму Путін не міг подарувати цей літак, купити його, наприклад, у Катарі і подарувати Путіну. Це б взагалі виглядало непристойно, хоча і так воно все виглядає непристойно <laughs> із Путіним. А вони купили в Катара, Путін, Московія. Ну, це така версія, дивіться, з цих паралельних, коли отак ось так. Ми робимо так, щоб ці дві лінії та перетиналися, а не йшли паре, паралельно, як у клінічних ідіотів. От ми тоді і знайдемо причину. Так. Друг Володя подарував другу доні літак. Непоганий такий подарунок, величезний літак. Один з найбільших в світі, прекрасний, новісінький, новісінький літак. Подарував, але нібито це подарував Катар. Тому що там між ними постійні зв'язки між московитами андрофагами і Катаром. Так, то фактично Дональд Трамп прийняв подарунок від е, Ірану. Так що я е, думаю, що Ізраїлю треба там стерегтися в найближчий час, не тільки Україні, так, але й Ізраїлю. Тому що Трамп – це специфічна людина. Приймати подарунки від Катару, Так, який робить подарунки і для Ірану, і відповідно для Хезболи, і для інших, е, так, Хамасу, і все таке інше. Це цікаво дуже. Так що м, я пропоную такий е, м, варіант пояснення всього цього, що цей чоловічок Трамп та так, ну, моментально просто поміняв свою позицію. Це е, хабар від е, друга Володі для того, щоб е, думка помінялася.